Медицина – це та галузь, яка має бути гарантовано забезпечена електроенергією за будь-яких обставин. Сьогодні Кременчук дякує своїм надійним партнерам – фонду «Біохаус Штіфтун» та його директору Віллі Ернсту, а також організації «Грінпіс Україна» за надані сонячні панелі. Хрісто Панчев, Андре Бьолінг, Поліна Колодяжна та Вероніка Казіна – це ті люди, завдяки яким наше місто отримало цю цінну і потрібну допомогу.
Дякуємо нашим партнерам з Greenpeace Україна за те, що вони знайшли можливість і передали для нашої дитячої лікарні сонячні панелі. Вони дозволять закладу бути енергонезалежним, дозволять працювати навіть тоді, коли будуть блекаути, викликані російською агресією. Дякуємо за підтримку і допомогу. Це заради наших дітей.
Сьогодні педіатричний центр «Дитяча лікарня», лікарня інтенсивного лікування отримує сонячні панелі, які будуть встановлені на дах нашої лікарні для забезпечення безперервного електропостачання, для забезпечення роботи реанімаційного залу, операційного блоку, лабораторії. Ми зможемо економити електроенергію, яка у нас є, яку нам дає держава, і також паралельно будемо забезпечені електроенергією, незалежно від того, що буде відбуватися навколо.
Окрім сонячних панелей, медичні заклади міста отримали також ліжка, дезінфікуючі засоби, кисневий концентратор, реабілітаційне обладнання та багато іншого. Усі ці засоби та прилади нам передали німецькі благодійники.
Дякуємо нашим німецьким партнерам Української асоціації Дармштадт Україда, Ганна Демченко та Артему Оберемку. Дякуємо за надані сьогодні функціональні ліжка, які будуть слугувати для наших діток в педіатричному центрі «Дитяча лікарня» для їх комфортного знаходження в нас.
Медична спільнота, пацієнти та просто мешканці громади вдячні нашим партнерам за цей гуманітарний вантаж. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.